Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні в нас з вами справи домашні. Сьогодні в нас 7 березня і час висівати моркву. Хто сіє раніше, хто сіє пізніше. Я знімаю це відео, воно буде з декількох частин, і щоб відповісти на деякі ваші запитання, які знову ж таки потрапляються, то трапляються мені, тому я відповім швиденько на ці запитання і потім покажу вам два способи, як я сію моркву. Запитань дуже багато по цих відео, тому що частково від того, що не до кінця люди дивляться, перескакують, а потім задають питання. Перш за все, які сорти висіваю в цьому році? По рекомендаціям висіваю мармеладка, це середня морква, середньостигла морква. Вітаміна, це вітамінна, ось так, це теж середньостигла. В основному я середньостиглі більше на них такий покладаюся, більше роблю на них такий акцент, тому що саме консервація, саме таке дуже багато використовується. Потім Канада, це теж така вона середня. Середня вона гарно-гарно зберігається. Канада F1, це гібрид. Це сорт червоний велетень. В нашій місцевості він теж середньостиглий, велетнем вона не виростає, але виростає теж непогано. В попередньому відео я знімала і показувала, чому морква буває рогата, тому що дуже багато запитань, і в мене це ж теж буває, і тому я відповіла. І лагуна. Лагуна в мене два пакетики лагуни. Оце ультраранні. Оце для того, щоб поласувати першою, її потрібно зовсім небагато. Лагуна. Оце такі сорти я буду виписувати, щоб не було запитань, проглядайте спочатку, щоб я не витрачала на це час. Коли можна сіяти моркву? Моркву сіяти і під зиму можна, і можна сіяти ось такий час. Навіть сніг зійшов, у нас в цьому році снігу ми серед зими раз бачили один. Снігу у нас не було, тому сіяти можна прямо відразу. Моркву я ніколи не сію просто так, що зробила рівчачок у землі і посіяла моркву. У нас щільний чорнозем, дуже-дуже жирний, дуже щільний чорнозем. Це середня частина, центральна частина України, тому у нас так, у нас буває дуже спекотно і земля дуже щільна. Тому ґрунтосуміш я готую. Теж у мене є відео, яке я готую, що я туди додаю і як я це роблю. І ось зараз приступаємо, я буду показувати вам, як я готую і що я роблю для того, щоб завжди бути з морквою із самої ранньої і до самої пізньої. І навіть у мене є відео, я декілька разів показувала, як ми цю моркву зберігаємо до весни. Зараз покажу, до речі, сьогодні 7 березня, покажу, як морква яка.
Отак зберігаю в пакетиках, не в пакетиках, а харчова плівка. Обрізана, помита. Ось така, дивіться, сухенька. Нехай ця буде, а я оцю, дивіться, підсохша, підсохша. І це вона зберігається у нас навіть не в підвалі, а під машиною в оглядовій ямі. Ось так, зараз занесли її в холодильник, ну, я буду використовувати просто. Ось так вона зберігається. Це наша домашня морква. Ось так. Так що багато запитань, а чому так, а чому не так, а так не можна, а так не потрібно. Ще одне дуже важливе запитання, дуже багато воно зустрічається, я вам скажу. Запитання, навіщо я змішую сорти? Я змішую насіння, ці, що висіваю на одній грядці, я буду сіяти на двох грядках, в двох місцях, тому що в нас чомусь по-різному, різний ґрунт, я частинку там спереді, а частинку ззаді висіваю на грядках. Чому я змішую? Я ось оці змішаю, а ці будуть окремо в мене отут спереді. Чому я це роблю? У нас дуже мало землі, дуже. У нас всього-навсього з усім городом і садом, і з усім 2 сотки. Тому на дуже маленькому, на маленькі діляночки хочеться висадити якомога більше, щоб у нас було, і витрачати час на те, що я купила 2 сорти моркви або там декілька, посадила окремо, а вона не зійшла. 2 неділі вона лежала, 2 тижні лежала в землі, вона не зійшла. Потім я беру, висіваю знову, і знову чекаю 2 тижні, поки вона зійде, а вона може зійти потім і та, і та, по-різному буває. Щоб земля не гуляла, щоб мені не було зайвої мороки з тим, я завжди змішую. Буває так, що ранній ні, ранній окремо, середня і пізня. Як я взнаю потім, яку виривати? По-перше, в тої більшій самі оце стебла, вони більші, вона формується раніше. Я її вириваю на отакій стадії, хочеться першого там супчик, або навіть протушкувати таку невеличку морквочку, дуже хочеться. От десь там додаючи в супи чи в картоплю, я її вириваю раніше, і навіть чай готую, навіть кидаю в чай. Ось, а та залишається, і я її прориваю, щось в чай, щось в супчик, а та залишається. І потім видно вже, яку я прорвала, і залишається пізня, і їй вже нічого не заважає. Ну, я садю так, уже я садю десятки років, і тільки так, саме тому, що немає місця, і щоб просто садити грядками і чекати, коли це воно зійде, яке воно буде.
На ці запитання відповіла, і тепер йдемо на город садити. Моркву будемо сіяти таким незвичним методом. Дуже метод універсальний, дієвий, провірений. Що для цього потрібно? Я беру моркву, беру 4 сорти. Так, я беру 1,5 столової ложки крохмалю. 1 столова ложка на літр води. Ось так. В цю тарілочку додаю сюди звичайної холодної водички і розводю, щоб він такий був середньої густоти. Ось так. Отакий, щоб був. Гарно розвести, щоб не було комочків. Ось так. І ось тепер заливаємо сюди у каструльку з окропом, де кипить водичка. І гарненько розводимо так ложкою, мішаємо, мішаємо, мішаємо і мішаємо. Отакий він повинен бути. Отакий. Такий тянучий, але не рідкий і не густий. Ось такий. І як тільки він візьметься бульбашками, не закипить, а от-от має закипіти. Вимикаємо і даємо йому повністю охолонути. І ось тепер я взяла мисочку таку. І в мисочку буду змішувати морковку, яку ми будемо висаджувати. Так, морква червоний велетень. Так, і морква вітамінна 6. Вона теж середньо стигла. Так як і червоний велетень середньо стигла, і ця середньо стигла. Все, отак змішуємо її гарненько і чекаємо, поки вихолоне клейстер. Всипаємо сюди насіння. Ви бачите, що це за трюк такий цікавий? А це знаєте для чого? Для того, щоб насіння не склеювалось. У воді ви цього ефекту не доб'єтесь. А тут так насіннячко, як воно розмішається, так воно буде і посіється. Зовсім, зовсім рідесенько буде. Оце саме такий дуже гарний спосіб посіву моркви. Тепер беру таку лієчку. Якщо у вас немає лієчки, є бутилка, пляшка пластмасова. Тепер беру щось таке, чим можна набирати з носиком. От, і наливаю у нашу таку лієчку. Що я зробила. Тепер я беру отакий пісочок, отакий мілесенький-мілесенький пісочок, і легенько просипаю ось так.
Беремо оці насіння, яке у нас тут, воно не потонуло, воно так як є, так і є. Ось так зовсім. Воно просто, якби я вам показала зараз, кожна насінинка окремо. І тепер просто беру і отак проливаю. Бачите? І вони виходять насінинки, дивіться. Рідко-рідко. Дивіться. Ось так, дивіться, в другу. Я все наливаю. Гляньте. Насіння ріденько-ріденько. Ось так, дивіться, видно. Гляньте. Насіннячко наскільки одне від одного, на якій відстані. І мені не доведеться проривати. І ось тепер я руками гарненько загортаю, де є грудки прибираю і обов'язково отак прижимаю, щоб і волога залишилася, і насіннячко з землею подружилося. Коли сіємо моркву, або що б ми не сіяли, просимо, щоб Господь благословив плоди рук наших. Господь завжди благословив. Приготували ґрунт, приготували насіння і виходимо зараз сіяти. Нам потрібно посіяти моркву. Моркву будемо сіяти другим способом. Я вам показувала один спосіб, дуже гарний в клейстері. Зараз це буде інший спосіб, теж не менш такий результативний, гарний метод. І перш за все відділила грядочку саме для моркви, зробила її трішечки на підвищенні і поміж ними доріженьки, для того, щоб і краще було ходити, проривати і поливати. Зробила боріздочки трішечки нерівні, але на якість моркви, на смак це ніяк не сказалось. І ось тепер я роблю глибиною 5-7 см. І зараз засипаю ґрунтосумішу, яку ми готували разом з вами. Що в нас тут є?
Пропарена тирса, просто полита окропом тирса, і пісок, і попіл. Це така, готуємо як подушку, така обов'язкова вона, тому що в нас дуже щільний ґрунт і дуже-дуже такий жирний чорнозем. Нам це просто необхідно. І ось тепер цю подушечку, яку я зробила, я присипаю земелькою. До речі, я забула вам сказати, що тут у цій ґрунтосуміші ще є курячий послід, магазинний такий, він просіяний, чорненький, знезаражений. Все в ньому добре, тому ось така суміш. І ось тепер я додаю з вершечку, присиплю десь на 1 см ґрунтом, оцим, який у нас є, і обов'язково прижимаю рукою для того, щоб насіннячко, яке ми будемо сіяти, не провалювалося в пісок і в тирсу. Так, <clears throat> бороздочки я засипала, притоптала. Пам'ятаємо, у нас було 5 сантиметрів. 2 сантиметри я засипала цю суміш, яку ми приготували, притоптала її, тепер висіваю насіннячко, загортаю земелькою, і в нас буде 3 сантиметри заглиблення насіння. Три сорти, три рядочки. <clears throat> Тут я буду сіяти морквочку без нічого, просто буду посипати якомога рідченько. Як бачите, я сама так зроблю і рекомендую вам сіяти і моркву, і буряк, і огірочки, навіть якщо у вас дуже маленька там клаптики землі, сійте в різних місцях, в одному місці і десь в іншому місці трошечки. Тому що буває так, що декілька метрів різниця у вас на городі, декілька метрів там відстань, а може бути кислотність pH землі різна і врожайність буде різна. Я вам казала, що у нас там на задньому городі буряк зовсім не росте, а тут росте гарний. От, так, те ж саме з морквою. Я посадила тут і посадила ззаді. Подивимося, де буде краще. Так, морква лагуна, її тут небагато, я її висіваю всю, дуже так ріденько, гарно. І ось бачите, я так загортаю ребром долоньки. Ось, і потім ручкою придавлюю. І так я посадю і ті, і інші, два інші сорти, так, таким самим методом. І ось тепер посів завершений, і потрібно заскородити зворотною стороною грабельків, гарненько, щоб у нас було рівненько, гарненько. Благословляємо і чекаємо врожаю.
Ще я ставлю маркування таке обов'язкове. Я беру ложечку, на ложечку написую номер і в записничку ставлю, який це номер, і все, мені все зрозуміло. Біленькими ложечками помарковано все.